Hello, my dear students. Hello, my dear fifth graders. I'm so glad to see you again. How are you today? What are you doing, by the way? I hope you're fine and you are ready to have our lesson now. Сьогодні, як я обіцяла вам на минулому занятті, ми будемо займатися повторенням consolidation, повторенням наших отриманих знань за темою. Працюємо з вами на сторінці 59 нашого підручника. Ну, а хто зі мною працює ще над повторенням вивченого матеріалу за робочим зошитом, в кінці цього відео заняття, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео, яке вже з'явилося, або ще з'явиться обов'язково, ну, або ви знайдете на моїй основній сторінці цього каналу плейлист за відеоуроків за робочим зошитом і переглянете відповідне відео з метою самоперевірки домашнього завдання, домашніх вправ. Ну, а ми з вами почнемо з vocabulary. Як завжди, у нас vocabulary, grammar, ну і what you can now. The first task, let's complete the sentences with in, at, on. Повторимо з вами прийменники. Ukraine's Independence Day is on the 24th of August. Чому on? Тому що з датами використовуємо on. З днями тижня, з датами. I will stay at home today. Я залишуся сьогодні вдома. До речі, інколи навіть at вони можуть не вживати. I stay home. Вони вживають інколи навіть без артикля, без прийменника, вибачте. There are many beautiful buildings in this street. На цій вулиці багато будівель. My flat is on the second floor. Моя квартира на другому поверсі. The hospital is the left from the park. Is on the left. Is on the left from the park. Лікарня ліворуч від парку. So, and now let's underline the odd word out. Підкресліть зайве слово. Отже, у нас є перелік слів. Taxi, metro, zoo, bus. Taxi, metro and zoo are means of transport. So, zoo – це не є зоопарк видом транспорту. Museum, hospital, lake, theater. I think that lake is an odd word out. Castle, treasury, prison, pilot. Castle, treasury, prison – це у нас sites, це у нас місця, куди люди ходять, можливо, на якісь excursions, так, екскурсії. А pilot – це льотчик, це професія. Slum, beautiful, amazing, great. Прекрасний, дивовижний, класний, чудовий. А ось slum, здається, це перекладається як трущоби, так? Тобто щось таке не новеньке вже. Slum – це трущоби, нетрі якісь, глухі закутки, от щось таке непривабливе, навпаки.
4. Garden, festival, orchard, field. Garden, orchard, field – це слова однієї групи. Garden – сад, orchard – це фруктовий сад, field – поле. Отже, festival – це як event, подія, це зайве слово. Village, beach, town, city. So beach is a word out. Is the odd word out. Village, town and city are the names of places where people can live. Beach is a place where we can have rest. Okay, so we have completed the sentences with the prepositions and we have underlined the odd word out. Ну а перед тим, як ми перейдемо до граматики, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, коментувати це відео, ділитися ним зі своїми знайомими однокласниками, які також займаються за підручником «Будна задорожна», п'ятий клас. Не забувайте, будь ласка, ставати спонсорами і підписниками каналу Forget Me-Not, аби отримувати додаткові бонуси від автора каналу. Дякую щиро за вашу підтримку. You're amazing! Grammar. Граматика. Write the plural form of these nouns. Напишіть, будь ласка, форму множини до цих іменників. Cinema – кінотеатр. Cinemas. Men – змінюється голосна men – чоловіки. Museum – museums. Woman – women. Lake – lakes. Great, well done. And the last task is fill in the gaps with this, that, these, those. Будь ласка, треба згадати вказівні займенники. This, that – вказівні займенники однини, these, those – множині. This вказує на предмет, один предмет, який знаходиться поруч з нами. That – предмет один, який знаходиться на відстані від нас. These вказує на предмети, які знаходяться у множині предмети, їх декілька поруч з нами. Those – предмети, які знаходяться далі від нас. Get on the bus. Сідай на автобус. This bus will take us to Lviv. Цей автобус відвезе нас до Львову. You can't see buildings. They are on the other side of the city. Будівлі ці на іншій стороні міста, отже, those buildings. You can't see those buildings. Whose is house at the end of that street? Той будинок, тому що на кінці вулиці. Отже, that house. So, whose is that house at the end of the street? Чий то будинок в кінці вулиці? Come in, заходьте. This is my flat. Це моя квартира. Look at the photo. Поглянь на фото. My grandmother likes this orchard. It's amazing. Моя бабуся полюбляла цей сад, полюбляє цей сад, він дивовижний.
Вибачте, this church, цю церкву. Вона дивовижна, сад. Переплутала зі словом garden, побачила десь слово garden і назвала сад. Отже, this church, так? This church – церква. Так, ну тільки ми не знаємо, де тут слово these було використане. Отже, дивіться, у будь-якому випадку з множиною вживається лише одне слово. У другому реченні слово buildings. Усі останні слова bus, house, is, church – це у нас однина. Розумієте? Тобто місця для слова these тут немає. Лише є один випадок там, де у нас buildings, це або these, або those, так? Тому що множина, будівлі якісь. Написано they are on the other side of the city. Якщо будівлі знаходяться на іншому боці міста, то отже вони ті будівлі, тобто не поруч з нами. Отже, слово these не має жодному пропуску у цьому завданні. What you can now? Що ж ви зараз вже можете? Можете робити, так? So you can talk about your home village, town, city, its location and history. You can understand texts about villages, towns and cities. Yes, indeed. So you can give directions to visitors in your village, town, city or country. And also you can write a letter about the place where you live. Сподіваюся, що в кінці цієї теми ви розумієте і ті слова, вирази, і ті тексти, які ми з вами вже прочитали, і отримали свої знання і навички практичні, як розповісти про своє селище, маленьке, можливо, містечко або велике місто, про його історію, про його локацію, де воно знаходиться. Ви можете вже розповісти відвідувачу, куди треба піти у вашому місті, містечку або в селищі, про ваші sightseeing, places of interest. І зараз ви вже можете написати листа про місце, де ви живете. That's all for today. Our lesson is over. Ось таке у нас сьогодні вийшло коротеньке практичне заняття з повторення consolidation нашої словникового запасу та grammar, граматики, які ми отримали знання ці за темою третьою. Я не прощаюся зі своїми постійними глядачами, які за мною роблять самоперевірку домашнього завдання за робочим зошитом. Ну, а всім тим своїм глядачам, яким достатньо було лише передивитися урок за підручником, я говорю тоді goodbye. See you next time. На наступному уроці ми починаємо Unit 4, Unit 4 Holidays and Traditions, свята і традиції. Goodbye, good luck! See you next time! Ну, а мої любі друзі, які перевіряють зі мною ДЗ, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Робимо ДЗ разом. Або його навіть перевіряємо. Краще перевіряти, звичайно. Have a nice day. Bye. See you later.